Добрий день! Розглянемо тему «Загальне налаштування для організації обліку операцій з грошовими коштами в іноземній валюті». Підприємства можуть проводити розрахунки з іноземними контрагентами в результаті експорту, імпорту ТМЦ, направляти своїх працівників у закордонні відрядження. Для проведення таких операцій використовується валюта тієї країни, де знаходиться іноземний контрагент, або куди направляється у відрядження працівник підприємства. Підприємства можуть відкривати валютні рахунки, купувати готівкову валюту для видачі її особі, що направляється у закордонне відрядження. Облік таких операцій ведеться в іноземній валюті і валюті обліку – гривнях. З метою відокремлення документів з оформлення операцій з грошовими коштами у валюті доцільно налаштувати відповідні об'єкти обліку та журнали. Налаштування проводиться в підсистемі «Керування фінансовими розрахунками», групі модулів «Облік грошових коштів», в модулі «Налаштування». На закладці «Об'єкти обліку» створюються об'єкти обліку у валюті, наприклад, валютний рахунок євро, каса валютна євро, підзвіт валютний євро. Назви об'єктів обліку призначаються користувачем в довільній формі. Для цього в лівій частині таблиці по пункту меню «Реєстр. Створити» обираємо необхідний тип об'єкту обліку. Наприклад, оберемо підзвіт валютний. У полі «Найменування» зазначаємо найменування об'єкту обліку, наприклад, підзвіт валютний євро. У полі «Валюта» обираємо відповідну валюту. У полі «Балансовий рахунок» зазначити відповідний бухгалтерський рахунок. Інші поля зазначаються за необхідності. Зберегти дані по піктограмі дискета. На закладці «Довідники», вкладці «Журнали» потрібно створити журнали для відокремлення операцій по розрахунках в іноземній валюті. Обрати документ, за яким потрібно зробити журнал, наприклад, авансовий звіт. По пункту меню «Реєстр. Створити», створити журнал, зазначити код, найменування журналу, наприклад, авансові звіти в готівковій валюті євро.
Та обрати об'єкт обліку зі списку, наприклад, валютний рахунок євро. Натиснути ОК. Створені користувацькі журнали відображені в переліку синім кольором. Виходимо з даного модуля. Для комфортної роботи потрібно провести налаштування з метою встановлення відповідності між журналами документів підстав і журналами породжуваних документів. Для цього перейти до системи «Сервіс» в модуль Налаштування відповідності журналів. У вікні налаштування в верхній частині наведений перелік систем. В нижній частині проводиться створення відповідності журналів. Відкрити потрібно підсистему. В нашому прикладі це облік грошових коштів. Обрати потрібне співвідношення документів: авансовий звіт, прибутковий ордер. Встановити курсор в таблицю нижньої частини вікна і по пункту меню «Реєстр. Створити» у відповідних полях обрати зі списку журнал підставу і породжувальний журнал. В нашому випадку це авансові звіти в готівковій валюті євро та прибутковий ордер євро. Натиснути ОК. В рядку з'явиться відповідність журналів. Дякуємо за перегляд!